Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ой, чесно кажучи, забігався сьогодні, рідні друзі і дорогі, але, думаю, все-таки якось осилю три стріма, тому що говорити є про що і поговорити край потрібно. Доброго вечора, пане Олександр. У нас Саша з Миколаєва. Пане Олександр, дуже вдячний, що ви завжди з нами. Пане Емір Еміров у нас, доброго вечора. Ігор Ткач, добра і хороша людина. Доброго вечора, Ігор. Ну, от якось маленько, дев'ятнадцять нуль нуль, і ми будемо говорити. Пан Бика з нами, увага, з нами ерудит каналу. От у мене є різні звання. Є талісман каналу Коля Паян, є талісман каналу е, Діана Лазан, а є ерудит каналу, людина, яка має енциклопедичні знання. Це пан Бика з Білої Церкви. Що він пише? Доброго вечора, шановне панство. Цього дня народився український військовий діяч часів Національної революції Яків Гандзюк. Всім гарного стріму, вітання з Білої Церкви. Як ваші справи, пане Ігор? Ну, пан Бика, справи не дуже, але тримаюся. Ну і буде сюрприз. Сюрприз, пан Бика, ви нам надаєте кожен день енциклопедичні знання. Я читаю, а я сьогодні для всіх у мене є сюрприз. Сюрприз, археологічний, історичний сюрприз, як завжди. Я ж казав, я працюю, ми працюємо. Пан Андрій з далекої Швейцарії, доброго вечора. Черепашка, у нас нова людина в чаті, новий друг, надіюсь, в чаті. Добрий вечір, пан Ігор. М К триста три, радий вас бачити. Я теж, пані М К. Ну і тат Юлія, доброго вечора з Олександрії. Я палка шанувальниця вашого каналу. Ви історик, я ж філолог. Пані Юлія, я дуже радий, що у мене м- шанувальниця філолог. Тому що коли я вчився в історичному, на історичному факультеті Чернівецького державного університету, наш гуртожиток був поряд з гуртожитком філологів. І там було п'ять, п'ять поверхів дівчат. Ну і всі історики, вони такі були трошки ліниві, не ходили десь шукати там, бо знає якого щастя. А щастя було поруч. Це філологічний факультет. П'ять поверхів дівчат-філологинь. І от я теж ходив туди, і в мене дружина навіть була філологом. Так що, бачите, пані Юлія, доля, фатум, я дуже радий і, чесно кажучи, дуже вдячний, що в Олександрії є шанувальники мого каналу українського історичного, і те, що ви філолог, значить, будете поправляти трошки мою українську мову. Ну, а українська мова у мене з суржиком, Північна Бесарабія, це суміш молдавських слів, українських слів, ну і куди не дінеся російських слів, тому що довгий час Північна Бессарабія під владою була не тільки Молдови, але й Російської імперії. Ну, от якось так. Що ж, дорогі мої рідні, перед тим, як почати, я традиційно, по-перше, традиційно подякую людям, які мені допомогли е, донатами. От я завжди кланяюсь і скажу, е, донати ваші я отримав, донати не пропадуть, історичні експедиції вже починаються, буквально на днях. Е, далі, е, попрошу всіх, хто зможе, і надалі допомагати донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Це карточка Приватбанку. І вчора мені прийшло повідомлення з Європи, щоб я не писав і казав карточку на євро. Для всіх друзів, хто за кордоном, з діаспори в Європі, хто зможе допомогти, будь ласка, допомагайте підключатися. Карточка на євро Приватбанку написана під описом, назвою відео сьогоднішнього, під описом описання. Є карточка на євро. Дякую, дорогі друзі, за допомогу. Допомагайте, а у мене сюрприз. Я ж вам сказав, я працюю. Крім археологічних експедицій, збираємо артефакти. І тепер скажіть, що це? Ану? Що це? Скажіть, будь ласка. Ану, напишіть, будь ласка. Оксана Русин, Закарпаття, Кирил нас, Антон Коритко, пан Бика. Дивіться сюрприз. Що це? Пише пан Микола Климович. Утюг, праска, утюг. Давайте ще, праска. Ну що, шановні друзі, що це таке? Тіпун. Хто написав тіпун? Галина Никитюк, тіпун. У нас привіт з Одеси, пан Євгенія. Це паровой утюг. От бачите, тіпун. Так, шановні друзі, всі відповіли правильно. Це праска по-українськи, по-російськи паровой утюг, а автентична назва – це тіпун. Бачите? Це тіпун. От покажу я вам отак. О, о він. Бачите, я так. О, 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 о. О, він, бачите, це, це, паро, це паровий утюг, це праска, це тіпун. От я його показую з усіх сторін, бачите? І тепер як він, це ще не все. От, бачите, він бере, відкривається. О, він бере, відкривається. І, будь ласка, засипалося вугілля, закривався.
Закривався, і ось, будь ласка, паровий утюг, праска, автентична назва тіпун. Тому і казали, тіпун тобі на язик. Так, тіпун тобі на язик. У кого довгий язик, цим тіпуном могли і припекти. Ну, от бачите, якось би кажете, е- як би кажучи, ви бачите, ваші донати не йдуть даром. У мене сюрпризи. Сюрпризи археологічні. І кожен день будуть нові сюрпризи археологічні. Якось би кажучи, працюємо. Працюємо археологи, біля археологи міста Сокиряни працюють. Ну і я їх потихеньку консультую, а вони мені за консультації дають знімати артефакти. Якось так. Праця в нас іде. Так, е, ну, по-перше, пане Артур, потрошку. Е, якщо у вас в селі такі артефакти є, то це не означає, що по всій Україні в кожній хаті артефакти. Пане Артур. От такі коментарі, як пан Артур, який навіть не сказав, от дуже добре, що ви показали. О, є люди невдячні. Ну що зробиш? Добрий вечір, Одеська область, В'ячеслав Скороній, Тетяна Чорнобривець. І пан е, Микола Куликович, антикваріат, ну все, дід ти багатий. Ви знаєте, для мене антикваріат – це не засіб збагачення. Це можливість показати те, чого вже немає. Чого вже немає і не буде. На превеликий жаль, ми втрачають, ми втрачаємо пам'ять. Українці втрачають пам'ять, українців роблять манкуртами. І я показую ці всі речі для того, щоб хтось побачив, переказав. Я сьогодні відзняв це відео в шортах, відзняв в основній сітці каналу. Коротше, працюю, працюю. Потрібен металоіскатель. Ну, напевно, потрібен. До нас приєднався пан Байрамчанин і Роман Зубчук. Привіт з Волині, що чекає Україну. Ну, ви знаєте, давайте ми сьогодні поговоримо по основній темі каналу. А основна тема каналу сьогодні, основна тема стріму – це втрати З С У. От щоб зрозуміти, що чекає Україну, потрібно подивитися на втрати на фронті. От пан Роман Зубчук правильно сказав, що е- так, пан Бика, для вас, для всіх українців сюрприз. Я ж казав, археологічні сюрпризи будуть у нас на стрімах тепер постійно, з Божою допомогою. Так от, відповідаю на питання пана Зубка, яке майбутнє України? А майбутнє України пов'язано з темою сьогоднішнього стріму. А тема сьогоднішнього стріму – хто відповість за втрати З С У.
Подивіться, які качелі робляться в Україні. Новий закон про мобілізацію ніхто не прийняв, приймати не хоче. Депутати, як щурі, готові розбігтися з Києва. Тільки з фракції «Слуга народу» сорок депутатів хочуть відмовитися від мандатів і взагалі виїхати з Києва. Їх просто утримують, не дають їм цього робити. Раз. Новий закон про мобілізацію розглянули лише чотириста правок, а попереду ще п'ять тисяч правок. Коли його приймуть, незрозуміло. Уже приїхав американський сенатор Грем і включає пряму мову е, перед депутатами на зустрічі, потрібно прийняти цей закон. Фактично, американський сенатор вимагає у депутатів Верховної Ради швиденько прийняти закон. Зараз у нас уже йде не мобілізація, йде повний геноцид українського народу. Учора ввечері я не хотів після стріму показати відео, коли у місті Шостка, у місті Шостка четверо чи троє е, ТЦКшників били ногами цивільного українця. Так, четверо чи троє ТЦКшників били ногами, ногами били, били з усієї сили ногами цивільного українця. І цей цивільний українець не давався. Його били, він падав, вставав, його знову били, і він знову падав і вставав. І з яким задоволенням ТЦКшники били? Вони з фізичним задоволенням, з ненавистю били цю людину. Ця людина вставала і знову йшла на них. І так не дала себе затягнути в бусик. Скажіть, будь ласка, це ж не мобілізація, це вже геноцид власного народу. І чим керуються ТЦКшники? Ну їм же сказали, робіть, що хочете. Ви можете робити, що ви хочете. Ніхто з ТЦКшників за два роки війни не відповів за звірства проти власного народу. За порушення Конституції, за порушення прав людини. Зовсім не відповів. Так чим керуються вони? Директивою сто сорок сім уряду, українського уряду, яку підписав Денис Шмигаль, етнічний українець. І сьогодні, і сьогодні, от що буде з Україною, запитав пан Роман, е, друг з чату. Сьогодні дає інтерв'ю знову етнічний українець, голова уряду, вибачте, голова уряду Денис Шмигаль. І що він каже? Він каже дуже просту річ. Мобілізувати п'ятсот тисяч не потрібно. Як не потрібно, коли кожен день ТЦКшники просто вже не полюють, а просто вже нещадно виловлюють усіх, хто з'явиться на вулиці. А Денис Шмигаль каже, не потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч, тому що у нас зараз йдуть ротації, і ми успішно заміняємо хлопців тих, хто на фронті. І тут же заява Міноборони, що нам треба мобілізувати п'ятсот тисяч нових солдат в З С У і триста тридцять тисяч зразу направити на нуль, тому що потрібно там міняти хлопців. Та хто правду каже? Шмигаль чи е, Міністерство оборони? Що це за качелі? І нікого не дивує, що сьогодні під вечір дві заяви. Шмигаль каже, що не потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч чоловік, а Міністерство оборони каже, потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч чоловік. Вибачте, в цій е, країні хтось розуміє, що робиться? В цій країні хтось відповідає за те, що він говорить. В цій країні існує закон, конституція, ну взагалі щось існує. Чи ми скочуємося вже, я не знаю, в Сомалі, в, в Гондурас, ну я не знаю, якийсь вже безпреділ вже гірше, ніж в Африці. І головне ж, не зрозумієш, хто каже з державних діячів правду. Не зрозумієш, тому що правди взагалі немає. Це раз. Майбутнє України. Майбутнє України прив'язано до фронту. Пане Роман, я відповідаю на питання. Майбутнє України прив'язано до фронту, прив'язано до втрат. А у нас за втрати ніхто не відповідає. От майбутнє України – це скільки ніхто не розуміє. Майбутнє України – це скільки тримаються хлопці на фронті. А хлопців на фронті вибивають. Люди ж реально кажуть, що люди на передовій один, одну-дві доби живуть. Потім або убиті, або поранені, або двохсоті, або трьохсоті. І знову на передову кидають інших людей на заміну. І через день, два-три знову їх вибивають. От і все, я даю питання. Майбутнє України – це скільки тримаються хлопці на передовій. А на передовій ж нема чиновників, депутатів, поліцаїв, прокурорів, ТЦКшників, суддів. Немає же блатних приближених влади, старост, місцевих е, багачів. Немає. Є прості селяни-трактористи. Тому майбутнє України пов'язано скільки простих селян, скільки простих робітників, скільки простої української інтелігенції, бідної, нещасної, помре на фронті і наскільки їх хватить. Все, не хватить їх, закінчаться вони. А в селах зараз нема кому орати. Люди.
Села знищуються, українські села знищуються. Немає кому орати села, рідні мої дорогі, немає. Менти, прокурори, митники, ТЦКшники ж не можуть орати, чиновники, депутати. Вони можуть лише набивати свої кишені. От вам майбутнє України. Нема кому в селах орати, нема кому виходити на оранку. Хто буде сіяти? От вам війна, от вам трагедія. От вам майбутнє України. Не уряд, не Верховна Рада, не Трамп, не Байден, не Макрон, не Шольц, не будь-хто. Майбутнє України – це винищуються українські села, нема кому орати. Україна може залишитися без хліба. Далі що? Далі що? А головне, у нас же ніхто в країні ні за що не відповідає, ніхто ні за що не сідає. Садять тільки хлопців, яких звинувачують в С З Ч. Ніхто не каже, скільки у нас хлопців-солдат сидить по тюрмах і по СІЗО за С З Ч. Самовільне залишення частини їм придумали. Сидять прості солдати, а командири не сидять. Хто відповість за втрати З С У? Скажіть, будь ласка, зараз інформація розганяється по Фейсбуку і по Ютубу, що у нас втрати особового складу більше половини. Я, я, я особисто вірю цьому всьому, тому що, тому що, по-перше, дуже багато інтерв'ю хлопців з фронту, які кажуть, що втрати страшні, що наші хлопці просто сидять в посадках, в окопах з автоматами, з гранатами, з старими гранатометами, і їх зрівнюють. Просто війна – це наші окопи рівняють. Зайшли хлопці, два-три дня їх нема в живих, або поранені, покалічені, і нові. Все, така війна. Тому питання, яке майбутнє України, яке задав пан Роман Зубко, шановний е, читач е, з чату, під е, людина, яка пише в чаті, напряму підв'язано з хлопцями на нулі. Поки вони тримають фронт, поки їх там хватає, так, поки вони в змозі це робити, поки є Україна. Не буде їх, я не знаю. Воювати ж зараз мало хто хоче. А верхи, верхівка наша, мільйон-півтора здорових годованих людей не йдуть, не хочуть йти на фронт. От вам, друзі, яка ситуація. Ситуація така, що ні один генерал, ні один командуючий З С У, ні один е, ротний командир, навіть командир роти чи батальйону не відповів за втрати. За два роки війни за втрати, за страшні втрати в З С У не відповів ніхто. Ніхто не відповів, від слова зовсім крапка. Забиті тюрми СІЗО тільки простими солдатами З С У, яких звинувачують в дезертирстві, в самовільному це в самовільному покиданні частини в С З Ч, залишенні частини і інших гріхах. Все. Якщо садять, то тільки простих робітників селян. А, будь ласка, приклад Ліїв, людина, яка має паспорт громадянина Росії, людина, яка була е, в Міністерстві оборони, відповідала за закупівлю боєприпасів і технологій, людина, яка півтора мільярди гривень накрала на снарядах і за півтора мільярда гривень ні одного снаряду не поставив, його випустили з СІЗО під особисте зобов'язання. Так скажіть, будь ласка, хто відповідає, за що, за що хтось відповідає в Україні? Ніхто не відповідає. І за втрати, за шалені втрати наших хлопців на передовій, за третій рік війни не відповів ні один ротний навіть командир. Я вже не кажу батальйони, бригади, генерали. У тих взагалі відповідальності, походу, немає. Ну от правильно мені написали, наші втрати приховують і прикопують. Так, уже скільки людей, скільки жінок піднімало питання, величезна кількість людей безвісти пропавших. Статистики немає. А всі вже прямо кажуть, що більшість тих, хто пропали безвісти, їх прикопують і приховують, а командири батальйонів потім ще отримують декілька місяців їхню зарплатню. Що зробиш? Отака, рідна тема стріму. Відповідь дуже проста. Країна, в якій ніхто не відповідає ні за що, зверху, з влади імущих, а простих людей тільки гонять на фронт і саджають. Ну я не знаю, скільки ця країна може протриматися. Не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка. І під кінець, будь ласка, у нас зібралися люди. Якраз в онлайні покажу ще раз археологічну, археологічну знахідку. Це до вашої уваги праска по-українськи, по-російськи паровий утюг, автентична назва тіпун. Будь ласка, отаким тіпуном у мене в Сокирянах на північній Бесарабії прасували колись в давні віки, дев'ятнадцяте-двадцяте, середина двадцятого століття, прасували одяг. Бачите, така штучка відкривалася. Раз. Ось. Засипалось вугілля туди, закривалося і прасували. І ще так махали. Розганяли пар. Ну, а хто багато говорив, була така поговірка: тіпун, тіпун на язик. Ось така, ще раз я показав таку історичну археологічну знахідку. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, будь ласка, на український історичний ютуб канал Егор Кравцов.
І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. Археологічні е, знахідки будуть постійно. До речі, матеріал про римський меч уже розганяється по всій Україні. Чернівецький канал «Промінь» розповсюдив мій матеріал, Укрнет, Західнет, Патріоти України всі пишуть про римський бойовий меч Гладіус, знайдений мною в місті Сокиряни Чернівецької області. Не перемикайтесь, слідуючий стрім о двадцятій нуль нуль. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Буду вдячний за допомогу. До зустрічі о двадцятій нуль нуль, рідні мої.